Россия не преследует приписываемые нашей стране завоевательные цели.
Наши вооруженные силы набирают обороты, действуют все более и более <clears throat> эффективно.
Оно было принято под влиянием царящей в польском обществе атмосферы шпиономании.
Я могу понять, когда прилетают в прифронтовые города, потому что они прифронтовые, потому что они рядом с фронтом. Но когда в Саратов прилетает чуть ли не каждую неделю, я вот тут не могу понять. Потому что жить в Саратове становится все небезопаснее и небезопасней. Хочется куда-то уехать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, чому бідкаються, та ні, не бідкаються, мертві вже не говорять, що відбувається із СВОшниками, хто відправляє їх на м'ясні штурми, про що гомонить вся московська тусовка в пропагандистських студіях і скільки разів, спойлер, мільйон 200, збрехали російські пропагандисти. Щоб знати про все і нічого із цікавого не пропустити, друзі, обов'язково лишайтеся із нами. Звісно, лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і отримайте задоволення від того, як ми знущаємося над нашими ворогами. Хоча інколи здається, що дотягнутися до російських командирів нам ще ой як далеко, і направду білі страждання росіянам можуть вчинити тільки самі росіяни. Нам на російських болотах стоїть гучне виття через абсолютно фантастичний і феєричний розгром російської колони в районі Добропілля. Я взагалі досить довгий час думала, що вже більше ніхто колонами не ходить. З тих пір, як війна стала дроновою, сучасні технології, які дозволяють все відстежувати, та й в цілому весь фронт поділений на сірі кіл-зони. Аж раптом, виявляється, росіяни все ще люблять ходити колонами. Як повідомляють російські зет-воєнкори, організатором цього м'ясного штурму є генерал-лейтенант Сахраб Ахмедов. Одразу припускаю, що ніхто нікого не покарає в Росії, взагалі не прийнято нікого із командування карати за якісь провали. Навпаки, пригадую генерала Лапіна, який в 22-му році проїхався Україною, але не так, як вони сподівалися, і він ще й отримав за це, наприклад, нагороду. Отже, цей Сухраб Ахмедов об'єднав кілька підрозділів морської піхоти і відправив на вірну смерть близько 30 одиниць техніки. Що відбувалося далі, що із ними відбулося, хто їх намотав, ви дізнаєтеся із нашого сюжету. Але сам факт, як же приємно знати, що фактично СВОшну армію обнуляють з двох сторін. Це роблять Збройні сили України і це роблять російські командири.
Ну, слава Богу. Ну, слава, ось він, конець всьому. Ну, в тому сенсі, що конець протистоянню Росії і Європейського Союзу, і НАТО. Виявляється, Росія готова зафіксувати юридично, що не збирається нападати на країни НАТО, а ми та думали. Виявляється, може бути папірець, де буде написано «клянемося не нападати», це підпише Путін і це працює. Принаймні про це говорить заступник міністра закордонних справ Рябков. А мені пригадується, що в нас теж була така іконка, такий захист, такий папірець, де було сказано, що ніхто на нас не збирається нападати. Але розпочалось чомусь повномасштабне вторгнення. Як так трапилося? Москва може це зробити в контексті потенційного врегулювання кризи. Війна. Повномасштабна війна і мільйон своїх втрат вони називають кризою. Ну-ну, цікаво. А ще цікаво, чому ніхто, ані американці, ані європейці не кинули щось фіксувати із росіянами. Невже просто ніхто їм не довіряє?
Мы, разумеется, не собираемся нападать на страны ЕС и НАТО. Россия не преследует приписываемые нашей стране завоевательные цели. Как уже говорилось президентом России, мы даже готовы зафиксировать это юридически в контексте потенциального урегулирования нынешнего кризиса на основе принципа равной и неделимой безопасности.
Ну от і все. І без того надзвичайно погані стосунки Росії із Польщею стали взагалі ніякими. А все через те, що у Гданську закрилося останнє генконсульство Росії на території Польщі. Зрештою, ні, ну а що росіянам робити в Європі та паче в Польщі? Це Європа, вона загніває, там все так погано, всі так налаштовані антиросійські. Хай сидять в себе вдома, хай відпочивають десь в Ростові, хай гуляють Магаданом і не тільки. Це рішення було прийнято під впливом, як там зазначається російською стороною, панівної атмосфери шпигуноманії та параноїдальної русофобії. Це сказав тимчасовий повірений у справах Росії. Річ в тім, що ні для кого не секрет, що саме через дипмісію росіяни завжди відправляли всіх своїх агентів і шпигунів. Через найближчі країни, через країни Європейського Союзу чи Америки немає жодного значення. Посольство чи дипмісія – це і є легальна агентура. І нарешті, нарешті в Європі починають масово від цього відмовлятися. Зрештою, ми побачили чимало диверсій, підривів, різноманітних терористичних атак, дрібних і не тільки в Європейському Союзі. І немає жодного сумніву, що за цим усім стоїть Російська Федерація. Тільки вона зацікавлена в дестабілізації країн НАТО та Європи. Тож, мінус шпигун, плюс 1 бал до безпеки.
Это не решение российской стороны, это ничем не спровоцированное решение польских властей. Это решение Варшавы подтверждает очередной раз несколько, на мой взгляд, важных вещей, которые мы в Российской Федерации должны знать, давать себе в этом отчет. Ну, во-первых, это решение действительно ничем не спровоцировано. Оно было принято под влиянием царящей в польском обществе атмосферы шпиономании, параноидальной русофобии, которой подвержены прежде всего польские власти, польские политики.
Та-ра-та-та-тан! А зараз буде неймовірна ідея від російського диктатора, яка чомусь нам не прийшла навіть в голову. Ми якось про це і не думали. Путін запропонував обговорити запровадження тимчасового управління в Україні під егідою ООН та низки країн, щоб провести там вибори. Ну, по-перше, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, хто там в президі цього ООН. А зрештою, так хочеться запитати. Звісно, я не від себе питаю, а від інших, але а на груди вам не попісяти? Ну, тобто, Україну ніхто не переміг, не захопив. Київ є, був, лишається самостійним і незалежним. Тут у Києві знаходиться президент, якого обирала більшість українців, аж якийсь старий нікчемний чорт, який всикається, при тому робить це все в валізу і навіть не їде на фронт, нам вирішив запропонувати якесь тимчасове управління. Та ти розберися з тим, що відбувається в тебе в Росії, що відбувається з СВОшниками.
Я скажу коротко, мы постепенно, не так быстро, как кому-то хотелось бы, но тем не менее настойчиво и уверенно движемся к достижению всех целей, заявленных в начале этой операции. Но начать я хотел бы с другого. Я хотел бы сказать, что не мы были авторами и инициаторами начала боевых действий. Они начались после государственного переворота на Украине в 2014 году, который был поддержан западными странами. И после этого фактически начались боевые действия на юго-востоке Украины. Мы на протяжении 8 лет пытались урегулировать эти вопросы, эти проблемы мирными средствами. Вынуждены были взять под защиту Крым и крымчан, севастопольцев. И очень долго и настойчиво добивались решения мирными средствами вопросов, связанных с Донбассом и Луганском. <clears throat> Ну, как выяснилось позже, все это хорошо сейчас знают, и украинские власти, и западные кураторы, они, по сути, водили нас за нос, к сожалению. А бывшие руководители, которые тогда руководили Некоторыми ведущими странами Запада, в частности, президент Франции бывший, господин Олланд, и госпожа Меркель, бывшая канцлер ФРГ, прямо заявили, прямо, публично, без стеснения, сказали, что им нужны были эти Минские соглашения только для того, чтобы довооружить украинский режим.
Здається, що американці, коли розпочали просто спілкування, просто діалог із Росією, вони змусили Путіна офігеть від власної величі та сили. Мовляв, цивільні органи влади в Україні зараз не є законними. Це хто каже? Один ти проти всіх інших, які визнають владу законною, оскільки не було виборів президентів. Ну що ж, давайте тоді баш на баш. Ми пропонуємо те саме для Російської Федерації, яка понад 20 років не знає, що таке вільні та демократичні вибори. Якщо раптом хтось вирішив запропонувати нам тимчасове управління, ми, алаверди, пропонуємо все те саме для Росії. Уявляєте, якщо там і справді провести чесні та демократичні вибори, що може вийти із цієї країни? Щоправда, за однієї умови, все ж таки Путіна туди краще не пускати. Бо, як ми знаємо, стокгольмський синдром – це річ дуже серйозна.
Даже, кстати говоря, когда вооруженный этот конфликт принял такую горячую фазу в 2022 году, мы все равно предлагали решить все вопросы мирным путем. Более того, я уже много раз об этом говорил, мы же достигли договоренности с Украиной, когда переговоры шли в Стамбуле. Кстати говоря, договорились и по тем вопросам, которые очень часто сейчас задаются и трактуются как невозможные к разрешению, по вопросам денацификации и демилитаризации. Мы и по этим вопросам договорились, по сути. Там все прописано было в проекте этого документа. А выжимка из этого документа была парафирована главой переговорной группы со стороны Украины. Парафировали, подписали же, значит, устраивало все. Ну, потом тоже известно, приехали, значит, их кураторы из Европы, в частности, из Великобритании, бывший премьер-министр господин Джонсон убедил украинское руководство в том, что нужно продолжать вооруженную борьбу до последнего, по сути дела, украинца с целью нанести России стратегическое поражение. Ну вот он, наверное, подзабыл, что есть такие коллективы, как ваши, такие средства, как ваша подводная лодка. Он, видимо, подзабыл или вообще они не очень понимают, что такое русский, российский народ, Что у наших людей в душе и в сердце, когда речь идет о безопасности Отечества.
І тепер росіяни ніяк не можуть зрозуміти, чому бомблять Саратов. У тому сенсі, що вони розуміють, чому бомблять російські прифронтові зони. Це, виявляється, норма і ок. А от чому ж українці бомблять Саратов? Це питання піднімається тікток-експертами, які, судячи з усього, дають ще й воєнну оцінку подіям на фронті. От якраз така експертиня й каже, що не може зрозуміти. Ну, коли прилітає у прифронтові міста, тому що вони прифронтові, то все логічно, вони поруч із фронтом. А Саратов? Саратов хіба це заслужив? Хіба щось відбувається таке в Саратові, що було би виправданням для війни? В цей момент трошки заплакали мешканці Чернівців, Львова. Та що вже там, давайте і Києва з Одесою теж. Але в Росії, як і завжди, своє ай-яй-яй, як боляче, не треба не бити. А як по Україні, то давайте по всій. Я б тут трошки посперечалася ще й з іншого боку, із цією тікток-експерткою. Ми маємо бити не тільки по Саратову, ми маємо бити по всій Росії, щоб отам виникало не питання чому, а що зробити для того, щоб це припинити.
Я могу понять, когда прилетают в прифронтовые города, потому что они прифронтовые, потому что они рядом с фронтом. Но когда в Саратов прилетает чуть ли не каждую неделю, я вот тут не могу понять. Я сегодня проезжала мимо того дома, куда попала взрывная волна. Это пиздец. Я шла вот по этим стеклам, видела воочию вот эти вот витрины разгромленные, я в ахуе. <clears throat> Когда там мирные переговоры? Когда там уже все подпишут? Потому что жить в Саратове становится все небезопаснее и небезопасней. Хочется куда-то уехать в Томск, в Красноярск, куда-то вот где медведи белые. Короче, пиздец.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю всіх і кожного обов'язково нам поставити свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, лишайтесь разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!